Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую також за ваші лайки і коментарі. Отож, хороші новини з Польщі для українців. Друзі, українську мову включать у Польщі до матуральних екзаменів як іноземну на вибір. Міністерство освіти і науки Польщі готує великі зміни в іспитах на атестат зрілості для випускників середніх шкіл. В Польщі це матура. Українська мова на таких іспитах може конкурувати з, наприклад, англійською. Також, друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я вам раджу підписатись на цей канал і також поставити лайк цьому відео, щоб ще більше людей змогли його побачити. Друзі, Міносвіти Польщі оприлюднило свої плани на перспективу, з яких випливає, що українська мова буде включена до польської матури. Це випускні іспити в середніх школах Польщі, і вони є також одночасно вступними до вищих навчальних закладів. Отож, українська мова як іноземна на вибір в Польщі. Зараз, друзі, абітурієнти можуть вибрати в Польщі, наприклад, між англійською, німецькою, французькою, італійською, іспанською та російською. Розпорядження про включення саме української мови до польської матури мають видати в другій половині 2023 року. Згідно з цим документом, українська мова на вибір з'явиться на іспитах в навчальному році 2025-2026 років. Якщо так і станеться, то складати іспит з неї як сучасної іноземної під час матури зможуть за бажанням всі учні в Польщі, незалежно від громадянства. Також, друзі, в Міносвіти Польщі таке нововведення пояснюють і тим, що широкий наплив громадян України до Польщі в зв'язку з війною в Україні може призвести до підвищення також інтересу поляків до України, української мови та культури. І також, друзі, нагадаю, що в Польщі учні, які складають матуру, повинні обов'язково здавати екзамен з однієї іноземної мови на вибір. Ось такі, друзі, хороші новини з Польщі для українців. Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. До зустрічі!